Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні ми будемо говорити про недооцінені книги. Ми разом з іншими буктюберами і буктюберками вирішили скласти власний топ, і кожен поділиться 5 книгами, які, як нам здається, є недооціненими серед читачів, на них мало відгуків в різних соцмережах, так само і на Ютубі на них мало відгуків від самих блогерів. І поділимося такими своїми улюбленими, можливо, історіями, які не стали дуже популярними, але ми сподіваємося, що після цього стануть. І я собі склала тут в блокноті списочок із цих 5 книг. На жаль, вони всі у мене є фізично, але зберігаються зараз не в мене, тому фізичні примірники я вам зможу показати лише однієї книги, а всі буду прикріпляти просто зображення обкладинок. На жаль, не зможу вам погортати, показати, але всі вони класні, і я їх щиро раджу. І почну з книги, яку не так давно згадувала влітку в одних із своїх покупок. Я придбала собі книгу, яку до того вже читала, це Іво Брешин і його «Астарот». Це, як на мене, суперкруте переосмислення історії про продаж душі дияволу і про те, до чого це може призвести. Це історія про перевтілення душі. Тут наш герой, він не житиме вічно в одному тілі, він переселятиметься з однієї душі в іншу, з одного тіла в інше, так би мовити, бо душа в нього – це якраз оця душа. І те, як покепкував над ним насправді диявол, давши оцю можливість переселятися в нові тіла, це настільки іронічно і настільки цікаво читати. Я справді дуже раджу вам цю книгу, і видавництво часто її на розпродажі виставляє, як я бачила, і так вона ще в наявності, тому беріть, і я сподіваюся, що вона вас захопить так само, як колись захопила мене. Друга книга, яку, як мені здається, я згадувала в багатьох своїх відео, це Марина Гримич і її «Клавка». «Клавка» – це перша частина трилогії Марини Гримич, друга частина називається «Юра», це вже про сина Клавки, і от вийшла третя частина, і я забула одразу, як вона називається. Не можу зараз згадати, теж іменем уже про онучку Клавки. І от я поки третю не прочитала, але першу дуже люблю і перечитувала її насправді кілька разів уже. Це історія про повоєнний Київ, про Клавку, яка працює секретаркою в спілці письменників України, і її оточують наші українські письменники, той самий Малишко, той самий Рильський. І вона описує ось це своє життя таке робоче, як вона спілкується з Як вона з ними їздить відпочивати на якісь дачі, як вона відвідує будинок, де живуть письменники, дружить з дитячою письменницею, як вони обговорюють і політику, і загалом яке життя в повоєнному Києві, як вона теж мріє про якісь стосунки. Мені насправді дуже цікаво і дуже легко читалося. Там ось ці засідання, де було поширено ось це традиція вибачень, коли ти щось писав, а потім мусив постійно за це вибачатися, бо ти був неправий, тебе щось завело на шлях буржуазного націоналізму і взагалі. Я дуже люблю цю книгу. Ось ця атмосфера письменницького Києва для мене неймовірна в цій історії, і я б з радістю читала схожі книги. Третя книга, яку я для себе, напевно, би не відкрила, якби не Ксеня і не наш марафон минулорічний, мене змусили це читати. Тоді вона мені дала книгу «Країна припливів», і я просто була в захваті від неї. Це було настільки круто, настільки емоційно, настільки в той же час дивно. Історія про дівчинку, якій дуже не пощастило з батьками, чиї батьки фактично наркомани. І стається так, що вона разом з батьком їде в такий будинок, вони там лишаються вдвох. І що далі стається, як ця дівчинка поринає у вигаданий світ, в цю кролячу нору, як Аліса в країні див, як вона намагається, ось у неї такий захисний механізм, як вона намагається жити далі, враховуючи все, що дісталося їй у житті. Це дуже болісно, але це описано так химерно і незвично. Це не як такий соціальний роман, де все прямо тобі в лоба говорять, що, звісно, батьки-наркомани – це погано. А те, як це тут подано, насправді одночасно зачаровує і жахає. І я думаю, якщо вам цікаві такі теми, то ця книга точно має сподобатися. І от книга, яку я вам покажу в паперовому вигляді, це Річардас Гавяліс і його «Вільнюський покер», литовський роман. Насправді в паперовому вигляді давно його вже не знайти, але є електронна версія на Google Books точно. Тож, я сподіваюся, зможу вас зацікавити цією історією. Тим паче, я про неї теж в прочитаному розповідала, здається, навесні, теж не так давно. І я щаслива, що колись відхопила її на розпродажі, але так довго не читала, бо боялася, що вона буде складною. Вона дійсно складна, але вона не перевершена. Вона не перевершена своєю химерністю, своєю дивністю, своїм роздумом про тоталітаризм. І те, у мене тут безліч виділень, і це те, що тебе зачіпає, особливо зараз. Це про вплив Радянського Союзу на Литву, про те, як вони жили в цій системі. І це дуже співзвучно з тим, що відбувалося і відбувається в Україні, особливо на окупованих територіях, на тимчасово окупованих територіях. І це просто, я не знаю, це тут ми переходимо з такої химерності, дивності, незрозумілості до політичних роздумів, далі знову до химерності. І якщо вам цього недостатньо, то останній розділ написаний від імені собаки. І це теж було неймовірно цікаво. І остання книга буде не зовсім художня, це Ольга Карі і компот із патисонів. Це такі репортажі-спогади, власне, авторки, її зростання в 90-х і того, як тоді будувалося життя. І ось, власне, ця назва «Компот із патисонів», вона дуже ілюстративна до того, як все відбувалося в Радянському Союзі. Насправді, ось ця показуха, наче ми суперкруті, але насправді всередині все підробка фактично. Бо що таке компот із патисонів? Компот із патисонів, патисони – це такий продукт, який дуже не має власне вираженого смаку, і його можна, з чим ти приготуєш, от такий він і буде. Його можна зробити солодким, схожим на гриби тощо. І люди робили солодкий компот із патисонів, називаючи його компотом з ананасів і лишаючи лише на свята, не відкриваючи банки до певних свят. І ось таким чином вони вдавали, що життя чудове, всього достатньо. І ось ці замальовки дитячі, спогади і про той самий компот, і про одяг, якого певний час не було, і всі ходили в усьому в'язаному, просто будь-що можна було зв'язати, і про мрію про Барбі, і загалом про різні-різні дитячі мрії, про те, як тоталітарна система впліталася вже, починалася вже з самого дитячого садочка. Це чудово написано, це правдиво і це чіпляє, бо ти розумієш, що ще 30-40 років тому в Україні таке дійсно було, а десь воно, на жаль, ще навіть не викорінилося. Тож, це були мої топ-5 недооцінених книг. Пишіть обов'язково, чи ви щось із них читали, або чи щось тепер хочете прочитати. А загалом всі відео з такими рекомендаціями від інших буктюберів і буктюберок ми зберемо в окремий плейлист. Ви можете послідовно переглядати ці відео і знаходити для себе нові книги, які нам здаються недооціненими, але ми думаємо, що вони варті уваги. Обов'язково пишіть у коментарях, що ви вважаєте недооціненими книгами, можливо, блогери про такі книги не розказують, а вам вони дуже подобаються. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.